Два мільйони українців щоденно вживають наркотики. З них переважна більшість – молодь. Причому кількість тих, хто спробував і не зміг зупинитися, неминуче зростає, як і число тих, хто помер через наркозалежність. Щороку гине мінімум двадцять тисяч молодих людей. Змінити статистику намагаються правоохоронці, тримають навчальні заклади під особливим контролем. І нібито недаремно.
Виявлено шістдесят два факти незаконного обігу наркотичної речовини на території шкіл міста Києва, чотирнадцять з яких за фактами збуту вказаної речовини. За всіма фактами порушені кримінальні справи, і переважна більшість вказаних справ вже сьогодні направлена до суду.
Перевірку пройшов і Кловський ліцей. Наприкінці березня у медіа з'явилася інформація, що дурман тут можна купити ледь не у вчителя. Однак все це виявилося вигадкою. А особливу увагу до школи директор називає пошуком неіснуючої сенсації, бо тут навчаються діти відомих політиків.
Кримінальна міліція Печерського району у справах неповнолітніх провели розслідування, і вже на сьогодні вони дали свої висновки про те, що ніяких фактів поширення наркотиків чи там розповсюдження наркотиків на території нашого закладу немає.
Те, що відбувається поза школою і не тільки цією, заперечувати учні не взялися. Здогадуються, що купити косяк марихуани або чогось міцнішого можна без проблем, тим паче в епоху інтернету. Причому коштує таке задоволення недорого.
Звичайно, така проблема існує у школярів в всьому Києві, це і так відомо, але е, це тільки за територією школи.
Такая проблема присутствует, но не в таких школах, как наша.
Батьки також не можуть повірити, що у ліцеї хтось розповсюджує наркотики. В інших так, а у Кловському ні, бо діти тут займаються іншими справами, наприклад, творчою самореалізацією. А дівчата, які заявили, що у школі можна підсісти на травку, просто не подумали.
Ну, это девочки, которые очень любят быть популярными, им было прикольно, они как бы не подумали, они потусили.
Про те, що у київських школах полюбляють наркотики, точно знає Славік. Все почалося, коли старшокласники попросили його купувати для них шприци. Тоді він і подумати не міг, до чого це призведе. В результаті дванадцять років покурював травку.
В моем классе было трое. Э, В школе, ну, где-то, мне кажется, с каждого класса, ну, один-два человека было.
Позбутися залежності вдається небагатьом, бо наркотики доставляють ледве не додому. Ліки, які містять наркотичні речовини, виробляють із надлишком. Наприклад, знеболювального трамадолу три роки тому у продаж надійшло у п'ятдесят разів більше, ніж потрібно. Andrii Lashch, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».